Hi guys! З вами Чесоффі, і це шопінг-влог. Такого в нас ще влогу не було. Да? Сьогодні я їду за одягом, поки я собі зараз запіню волосся, я розповідаю, куди ж сьогодні з мамою їду. Їду за одягом, їду за... Е, за чим? За босоніжками. Їду за босоніжками, бо в мене... Треш. <laughs> Їду за босоніжками, бо в мене немає босоніжок на літо, і треба їх придбати. І ще хотіла б придбати якісь шорти, бо шортів у мене дуже мало на літо, і треба щось прикупити. Вже з самого ранку їздила на тренування, тому волосся в мене не свіже, так сказати. So, ідемо сьогодні з косичками, йдемо з колосками. Ще не знаю, куди саме ми поїдемо разом з мамою, але думаю, що десь в місто. Десь в місто це буде або десь Кроп, або, не знаю, спортмастер якийсь за обув'ю. We will see. We will see, guys. Не знаю, наскільки це відео вийде прикольно, але я думаю, ми можемо спробувати. Якщо мені не сподобається, більше таких влогів не буде. We will see. Такая вот cuties. Їду на шопінг. Ура, ура, люблю таке. Босоніжок тут нема, тому йдемо далі. Санюлік. А тут е, магазин не працює під час тривоги, і ми маємо чекати, коли він відкриється. Ми зараз поїдемо в Кроп за одягом, вже за шортами. Купили мені прикольненькі босоніжки, але я не дуже люблю обирати обув, тому I don't like it. Їдемо за одягом.
Трошки запилюжило це дзеркало, але окей. Значить, обираю собі шорти, можливо, ще піду за платтям, але це не точно. Мені дуже подобається тут світло. Виглядає прикольно. Ми вже побували в Кропі, купила три пари шорт. Одні тканеві чорні, інші також щось схоже до карго шорт, якісь такі чорні, і одні сині, джинсові, подовжені гарні шортики, мені сподобались. І також ще взяла собі рубашку оверсайз, таку як трошки схожу на гавайку, з таким цікавим принтом. Щось мене останнім часом на такий одяг тягне. Ось, да, зараз ще йдемо у Сінсей. Там планую подивитися якісь верха, можливо, майки, топіки е- і якісь платтячка, якщо будуть. Ось такі справи. А взагалі я супер-пупер задоволена, бо щоб я обрала собі з першого разу шорти, це треба ще постаратись, бо мені дуже багато фасонів не сидяться гарно на мене, не йдуть, не пасують, тому мені дуже важко обирати шорти. Хоча з шортами набагато легше, ніж з джинсами, бо коли сезон джинсів, це взагалі просто, ну, це дуже hard знайти мені нормальні джинси, бо вони або довгі, або великі в талії. Це просто капець знайти нормальні джинси, серйозно. Тому з шортами ще мені трошки везе. Мені дуже насправді подобається цей тренд на одяг, е, ніби, ніби вистираний, ну щось в такому плані, мені подобається, I like it. Ось, і зараз ще входить в тренд, я бачу, денім, все з деніму, все з джинсової такої тканини. Виглядає, звісно, цікаво, але у, у нашу погоду, коли так жарко, це буде дуже-дуже-дуже hot і непрактично, непрактично взагалі. Ну, тобто я міряла джинси, ем, шорти джинсові, і зверху міряла, <laughs> і зверху міряла рубашку джинсову, і мені не дуже сподобалося. Ну, типу, це було б жарко, тільки на вечір. Беру ось цю маєчку і ще ось таку маєчку скуйовджену. Щось вона мені сподобалась. Ще міряла плаття, міряла... Що ще міряла? А, ще дві футболки міряла, але вони мені не сподобалися. Тому ось такий у нас сьогодні вибір по верхах. Так, швиденький обзор покупок чек. Значить, погнали.
Що купила? Зайшли вже після всіх магазинів з мамою в Кроп, повернулися за оцими шльопками. Ну, ви бачите, ну просто ход. Ну, дуже зручно. Я впевнена, що в цих шльопках буде зручно бігати під фонтанових сквері. Так, далі. Поїхали далі. Далі у нас верха із сінсею. Отака маєчка. Да, така прикольненька, червона під моє волосся. Да, всякою там під рубашку під якусь. Буде супер-пупер-гіпер зручно. Далі. Ось така трошки дивна, трошки скрючена, да, така прикольна маєчка. Також мені сподобалося. Думаю, знову ж таки, під якусь рубашку буде прикольно виглядати. Далі покажу ту саму рубашку, про яку я зараз говорю. Так. Рубашка. Ну, рубашка, ну, рубашка, ну. Е, у неї дуже такий специфічний принт, такий він цікавий. Блін, камера, на жаль, не передає е, цього кольору такого цікавого, наче з ефектом з Tik Tok таким старим. Така рубашка класна, вона дуже оверсайз, дуже класно сіла і дуже супер-пупер-гіпер просто вау, наскільки вона зручна. Мені сподобалося. Так, далі. Йдемо до шорт. Значить, шорти номер один. Е, лот номер один – це сині шорти. Ось такі подовжені, я про них казала. Ну, звичайні шорти. Я впевнена, що вони зручні, бо я їх міряла. Е, наступні шорти. О, наступні шорти у нас такі під рубашечку, да? Вайб рубашечки, все таке. Ось такі шортики. Вони дивні, да? Знову ж таки, дивні, такий цікавий е, принт. Ну, не те, щоб дивні, вони скоріш незвичні, ніж дивні. Мені подобається. Ой, так, і останні шорти тканеві, такі дуже зручні. Під якусь футболку, просто кудись вибігти, не знаю, на тренування піти. Е, дуже зручні будуть шорти. Ну, I like it. Ви що, не бачите? Ну, прикольні шорти ж, правда? Ось мені подобається оцей низ. Він прикольно виглядає. I like it, да? I like it. Хто не зрозумів, I like it. Ну і по аксесуарам у нас ремень. Да, така, ну, ремень, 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 да. З таким сердечком прикольним, мені подобається. Зараз я це все складу, да, складу, бо, бо в машині насправді це не дуже добре показувати, зручно точніше. Але мені було дуже не втерпець, і поки мама моя пішла до магазину, я все ж таки хочу все вам показати. Щоб вже закінчити зараз знімати і почати монтувати це відео. Да, так, по верхам у нас. Тобто у мене троє шорт, три верхи. Ідеально, ідеально. Все, я можу хоч все літо в цьому виходити. Ідеально. Плюс в мене ще плаття є. I like it. Ну і останнє, це наш аксесуарчик. Блін, мені не подобаються оці всі штучки. Давайте їх розв'яжемо, да? Фух, я втомилася. Але цей шопінг вийшов вдалим, бо, по-перше, я все, що я хотіла, я купила. А по-друге, ем, ну і що воно не достається?
Господи, поназав'язували. Цей шопінг вийшов ще й вдалим, тому ну, я все купила, і ще й не було тривог. Це було, це було круто, це було мощно, бо мої останні всі шопінги були невдалими через те, що були тривоги, і я ніколи не могла купити собі одяг нормально. Я не можу розв'язати оцю штучку, мене це починає дратувати. Нема нічого гострого. I don't know, I don't know. Боже, мені здається, зараз запарюсь в тій машині. І... Тетя чуть-чуть на стилі. Тетя чуть-чуть вайб, плюс вайб, да, така чуть-чуть на Мерседесі. Або на БМВшке. М п'ять якийсь. Да, є таке, є таке. Да. В такому цікавому образі ми з вами закінчуємо наш влог, шопінг-влог. З вами була тетя Чесоффі. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо про підписки. Війшла в образ, все. Не забуваємо про підписки, лайки, репости, інстаграм, Tik Tok, Ютуб. Все, підписуємося, все дивимося. Е, мене не губимо. Я знімаю майже кожен день. Я, як бачите, стараюся. Да. Е, заходимо на всі мої стріми майбутні, які сто відсотків будуть, я вам обіцяю. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Стоп. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі, тетя Чесоффі. Всім па-па! I love you, guys. Да? Тетя Чесоффі, тетя чуть-чуть Чесоффі.